Дякують за спокій, турботу, захист та найчастіше згадують у листах про перемогу. В Івано-Франківську зачитали дитячі листи вдячності святому Миколаю. Поряд із подяками малеча пише і свої бажання. Найбільше про що просять – мир в Україні.
Писала Миколаю, що хочу мира Україні. Мені Миколай приніс багато солодощів і плед.
Щоб закінчилася війна і Україна перемогла.
Я писала в листі, що я чекаю Миколая, а також хочу, щоб він завітав до бідних дітей, а також дітей у лікарні.
А яка твоя найзаповітніша мрія?
Щоб закінчилася війна і настав мир в Україні.
Сам Миколай зізнається, його серце радіє, коли в листах малеча висловлює щиру вдячність, та водночас крається, коли читає рядки, написані дітьми, які вимушено покинули свої домівки через війну.
Коли ти читаєш їхні листи, то, власне, немає таких, що я хочу якогось там подарка, а Миколай мені не приніс. А практично, бо це діти такі 80 років, котрі вже розуміють, що таке війна, та, коли гудить над твоєю головою 3 рази на день. Ось, вони всі кажуть, що хотіли би, щоб Миколай допоміг закінчити цю війну і щоб був мир і спокій на землі. Оце, ну, таке, мені здається, що це було таке найперше побажання дітей.
Уже вчетверте акцію організовують у Палаці Потоцьких. Щороку відгукуються діти, які хочуть особисто подякувати Миколаю за подарунки.
Миколай приносить багато зараз діткам подарунків. І таких, хто не отримує подарунки, чи хто отримує тільки різочку, я думаю, що дуже мало. Але от, власне, дуже важливо, щоб дітки навчилися дякувати. І завжди розуміли, що за будь-який подарунок, навіть найменший, оце от відчуття вдячності, воно має бути присутнє.
У непростий для всіх час, впевнений міський голова Руслан Марцінків, важливо, щоб дорослі дарували дітям відчуття свята.
Важливо, діти вірять у чудо, в диво, у Святого Миколая. І дуже важливо, щоб дітки могли попросити у Миколая. Ну, найбільше просять миру, переможного миру, справедливого миру. І діти відчувають війну, і для них дуже важливо, щоб такі була родзинка свята, і щоб дійсно Святий Миколай міг навіть зачитати листи подяки від дітей, які отримали подарунки до Миколая.
А вже з наступного року, сподівається, Святий Миколай буде зачитувати дитячі безтурботні листи у мирній Україні. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.